Радіотехніка RIGA 104, тип УАПП-1. Напевно, він працює, як на мою думку, на батарейках, тому що живлення до розетки я тут не бачу в ньому. Стан непоганий, може, трошки косметично забруднений. Напевно, подряпини, або таке повинно бути. Не знаю, напевно, такі малюнки. Так, ось стан такий. Що у нас зверху? Він такий забруднення між цим, між кнопками. Так, явних пошкоджень немає, але, правда, зламана антена. Ось такий от у нас RIGA 104.